Верх корупційного цинізму. На дизайнерський ремонт сільської школи хочуть витратити один мільярд гривень. Ексклюзивний репортаж.
Я сказав, близько одного мільярда. Пролунав якийсь, ну, для мене незрозумілий сміх.
До нашої редакції звернулися мешканці села із красномовною назвою Гора на Київщині. Люди там б'ють на сполох. Селищна рада збирається витратити один мільярд гривень на добудову вже готової школи. Сума насправді вражає, як і той факт, що затіяли це все, коли в Україні вже майже третій рік триває повномасштабна війна. Тож ми вирішили розібратися і навідалися до цього села Гора, щоб на власні очі побачити те, що там відбувається, і, так би мовити, побачити це будівництво століття. Про все це далі в ексклюзивному матеріалі нашої Вероніки Вємєєвої.
Приїхавши на місце, бачимо ось цю білу будівлю. Це і є та сама школа, на добудову якої хочуть витратити суму з дев'ятьма нулями. Її спроектували і звели ще до повномасштабного вторгнення, і ця школа вже б могла функціонувати, бо за першочерговим планом їй не вистачає лише внутрішнього оснащення.
У нас школа вже е, збудована, ну, повністю є будівля, залишились тільки е, внутрішньобудівельні роботи, а також там меблі, начинка, обладнання.
До того ж, у школі навіть є укриття.
Експертне середовище, яке ми долучали до цього, представники цього експертного середовища, вони наполягають на тому, що це укриття можна зробити навіть не найпростішим, а протирадіаційним.
Однак поки діти вимушені вчитись у старій школі, якій вже шістдесят років і де катастрофічно бракує місць.
У нас багато батьків возить своїх дітей взагалі там в пристоличну громаду, в Бориспіль, в Київ.
Але замість того, щоб закінчити старий проект і щоб діти змогли навчатись вже найближчим часом, влада в селі вирішує – треба перетворити вже майже готову школу на грандіозний навчальний хаб, нашпигований найновішими світовими технологіями. Ось це і є той самий новий проект добудови школи. Шокує тут без перебільшення кожен слайд. Ось, до прикладу, в звичайній сільській школі хочуть встановити дизайнерські крісла по чотири тисячі доларів за кожне. Крім того, сільська рада зажадала, щоб школа відповідала концепції «Планета Земля в мініатюрі», а кожен поверх, за їх задумом, має відображати певний етап побудови світу. Ось розкішна лаунж-зона, здається, п'ятизіркового готелю, а ні, сільської школи, і це алюзія на рослинність планети. А ось гляньте на цю величезну наворочену люстру розміром ледь не як весь клас. Чи на ось цей, більше схожий на провідну наукову лабораторію, шкільний хол. А ось таке дизайнерське дерево з підсвіткою та великі екрани на стінах, мабуть, і сцена Євробачення не бачила. А зараз ви можете оцінити концептуальну пустелю, без якої, вочевидь, навчатись діти ну ніяк не зможуть. І, власне, нагадаємо, як підтвердив сам сільський голова, вартуватиме ця школа аж...
Біля мільярда.
Мільярда?
До слова, розробити сам новий проект коштувало теж немало, трохи більше трьох мільйонів гривень. І чомусь ця вся luxury концепція більше нагадує банальну корупцію. Тож за відповідями прямуємо до сільського голови Романа Дмитріва. І ось цікавий факт. Раніше пан Роман отримав підозру про розтрату семисот тисяч гривень на закупівлі автобуса для потреб територіальної оборони у дві тисячі двадцять другому році. Зараз ця кримінальна справа розглядається у Бориспільському міськрайонному суді. Але першочергово запитуємо у Дмитріва про скандальний проект. Той монотонно виправдовується.
Я сказав, близько одного мільярда. Пролунав якийсь, ну, для мене незрозумілий сміх в залі.
Пан Роман розповідає, як сильно дбає про добробут дітей у селі. Однак чомусь його дитина вчиться геть в іншому місці.
Ваші діти навчаються тут десь? В школі?
А наші це хто?
Ваші, ваші.
Мої особисто? А ви знаєте, скільки в мене дітей?
Ну, я запитую, чи ваші діти тут навчаються чи ні.
Менше дитині вісім років.
Так, вона навчається в цій школі?
Да, ну не в цій школі, тому що ми не проживаємо в цій громаді.
Тут варто додати, що дійсно вимоги до будівництва від держави змінили з часу створення першого плану, але у Державній інспекції архітектури та містобудування України підтвердили.
Проектна документація на об'єкти будівництва, побудовані повністю або частково відповідно до затвердженого проекту, не підлягає коригуванню у зв'язку з введенням нових нормативних актів.
Тобто, якщо будівництво було затверджено за нормами, які були актуальні раніше, то зведення і здача такої будівлі дозволена. Зараз же новий проект проходить експертизу на кошторис, тоді і буде фінальна сума. Але враховуючи усе вище перераховане, вона не сильно відрізнятиметься від озвученої. Також запитуємо пана Романа і про те, на якому етапі розгляду справа про розтрату ним семисот тисяч гривень.
А скажіть, будь ласка, як пов'язано це з будівництвом нової школи?
Ну, я вам просто ставлю запитання як журналіст.
Ну, давайте ми відокремимо. Якщо ви хочете говорити про автобус, то моя особиста думка, що за придбання спеціалізованого автобуса під час війни, ну, щонайменше мені треба було зробити подяку.
Але все ж повертаємось до питання школи. Для кращого розуміння порівняємо вартість, увага, не самого будівництва, а лише перепроектування вже готової школи у селі Гора і вартість самого будівництва інших шкіл у різних селах. У селі Гора площа школи складає тринадцять тисяч квадратних метрів. А ось це школа у Ворзелі, її площа трохи більше десяти тисяч квадратних метрів, а коштує будівництво чотириста тридцять два мільйони п'ятсот чотири тисячі. А ось іще один красномовний приклад. Школа у селі Чайки теж на Київщині. І площа тут навіть більше, ніж у школи в селі Гора, а саме трохи більше п'ятнадцяти тисяч квадратних метрів. І вартість її складає п'ятсот п'ятдесят один мільйон чотириста сорок п'ять тисяч.
Як бачимо, вартість будівництва школи з нуля з приблизно такою ж площею складає значно менше, ніж лише перепроектування школи у селі Гора. Однак сільська рада вирішила, що під час війни доречно витрачати аж один мільярд на вже готову школу. І це при тому, що в Україні є сотні розбомблених Росією шкіл, де надіяться точно не на крісла по чотири тисячі доларів, а хоча б на елементарний ремонт.
Я там бачив офіс Google, я там бачив офіс якихось величезних компаній, я не бачив там сільську школу. Окей, навіть якщо це школа там за останніми модами зроблена і для людей, для дітей.
Проєкт чудовий.
Це має бути. Так, але мільярд? Знаєш, що найбільше зараз дратує? Це не просто нахабність, а така нахабність, яка, скоріш за все, викликана безкарністю або відчуттям безкарності. Я сказав мільярд і почув сміх. Так, бо це смішно зараз. Майже третій рік повномасштабної війни і мільярд витрачати на будівництво побудованої школи – перебор.
У нас війна триває, боротьба триває.